А як ви думаєте, кому більше потрібні відносини? Чоловікам чи жінкам? Насправді ж, відносини більше потрібні тому, у кого є в них реальна потреба. Відносини потрібні тим людям, у котрих ще не було досвіду відносин. Як правило, це або зовсім молоді люди, або якось так трапилося, що у людини тривалий час, у чоловіка чи жінки, просто не було довгострокових стосунків, що в сучасному світі трапляється теж дуже часто. Потім відносини потрібні тим людям, у яких уже був позитивний досвід відносин. Скажімо, людина була тривалий час одружена або у відносинах десять-п'ять років. І за цей час вона звикла, що є поруч кохана людина, що є людина, з якою можна поговорити, чимось поділитися, отримати підтримку. Просто відносини розпалися, і при цьому залишився позитивний досвід. А відповідно у людини залишилась звичка і потреба бути у відносинах. Також відносини дуже потрібні співзалежним людям. Куди ж вони без відносин? Вони завжди знайдуть свого спаринг-партнера. Бо комусь потрібно рятувати, комусь потрібно когось перевиховувати, самостверджуватися за рахунок свого партнера, підіймати свою, піднімати свою цінність і вагу, просто відігрувати батьківські сценарії. Відносини також потрібні таким раціональним, прагматичним людям, які чітко знають, для чого їм відносини. Як правило, мова йде про функціональні такі стосунки, і вони чітко знають, яку користь вони отримують, якусь а, матеріальну, у вигляді а, підтримки, у вигляді отримання якихось певних благ. І тому вони теж йдуть охоче у відносини. І нарешті відносини потрібні людям, у яких є потреба любити і віддавати, турбуватися про іншу людину. І таким чином, коли вони знаходять підходящий об'єкт свого кохання, вони реалізують свою потребу. Ось так ось. Є люди, які створені для відносин. А є ті, яких краще оминати десятою дорогою, бо нічого толкового з ними не склеїться.